Добрий вечір, малятка, хлопчики і дівчатка, мої діточки. Міша, Мартуся, Ігорьок. І мамі привіт. Розкажу я вам казочку сьогодні про гончара. Жив на світі один <clears throat> дядько. І працював він все життя і заробляв тим, що робив горщики, ремонтував та продавав їх. І дуже він любив свою роботу, і людям дуже подобалося, що він робить. І веселий дядько був, ходив по... Діло відбувалося це в одному далекому-далекому королівстві. Ходив він і співав пісеньку, покупців закликав. Горщики роблю, горщики продаю, горщики ремонтую. Ну, ходив він так співав, одного разу йшов він мимо палацу і почув цю пісеньку цар. Та й покликав його до себе. Ну, охороні сказав, привели е- гончара, да й питає цар його. Ти щаслива людина? Гончар каже, так, я роблю, і мені подобається моя робота, і всі мене хвалять. Я щаслива людина. А чи знаєш ти, питає цар, яка біда всім бідам біда? Каже, звісно, знаю. Я життя прожив, я знаю. О, то мовчи і нікому не кажи. Я хочу перевірити, чи мої піддані, чи мої міністри знають життя. Добре, пішов гончар, ходить, продає горщики, викликає цар до себе міністрів своїх найкращих. І каже, щось мені не подобається, як ви працюєте. Є в мене підозра, що ви не знаєте, що, що робите. Задам я вам загадку. Як не відгадаєте, кожен, звільню я вас. Будете шукати собі в іншому царстві роботу. Тож слухайте. Яка біда всім бідам біда? Даю вам три дні на роздуми. Пішли міністри, думали, думали, день думали. Не можуть придумати. Приходять у палац на другий день. Аж чують, співає хтось. І дивляться, цар викликає цього дядька і щось з ним поговорив. М, почали вони щось підозрювати. Пішли вони слідом за тим дядьком, побачили, де він живе. Та й підходить до нього один міністр і каже, слухай, ну, мабуть, ти мудрий чоловік, раз цар з тобою розмовляє. Чи не знаєш ти, от, яка біда всім бідам біда? Каже гончар, звісно, знаю. Сто золотих.
Жалко стало міністру сто золотих, але заплатив. Бо робота вона ще гроші принесе, як не буде роботи, то і сто золотих не буде, і нічого не буде. Ну і каже йому чоловік: немає гіршої біди для людини, як злі сусіди. Вони, що хочеш, про тебе вигадають і розбовтають, розкажуть всім людям. І буде у тебе лиха слава. Хм. Мудра, мудра порада. Пішов міністр, зустрів його інший міністр, каже: ну що, знаєш ти? Каже, да, іди, він тобі розкаже. Підходить другий міністр до чоловіка, каже, кажуть, що ти мудрий дуже, скажи мені, яка біда всіх, всім бідам біда. Чоловік каже, без проблем, сто золотих. Жал, ну, жадний був міністр, жалко було грошей. Каже, я міністр, ти мені маєш і так все казати, це я скільки вже років працюю, ти що, хто ти такий? Каже, ну, не, не хочеш, як хочеш. Ах, жалко грошей да віддав. Ну, слухай, каже чоловік, немає більшої біди, ніж сварлива жінка, дружина. Що б не зробив, завжди буде їй не так, завжди ти будеш винним. Не вгодиш і щастя не буде. Мудро, мудро, сказав міністр, та й пішов. Третій міністр приходить. Каже, кажи мені, яка біда всім бідам біда. Чоловік каже, сто золотих. Це я не буду платити, це дуже дорого, це що за, за якісь слова. Звідки я знаю, що то взагалі правду ти кажеш, що мені цар скаже, що я не дурень, а, а не вигане мене. Каже, ну як хочеш, не хочеш, не треба. Пішов міністр. Останній день залишається, вже пройшло два дні. Нікуди діватися. Пішов він знову до чоловіка. Знову просив. Той каже, чоловік, бачу я, що дуже ти хочеш, щоб я тобі допоміг. А раз дуже хочеш, то я тобі допоможу. Але відвези мене е, на тачці до палацу. Добре, каже міністр, ну, що там таке відвести, думає, це ж не сто золотих і недалеко там до палацу. Сів, запрігся він у тачку, сів гончар, їдуть вони, а він і співає. Горщики ліплю, горщики продаю, горщики ремонтую. Ну і сміється. Почув цар, що дружок його під'їжджає. Виходить на поріг і бачить, як його міністр, запряжений в тачку, везе гончара.
Виходить він, каже: "А що це таке? Як це, як це тебе міністр везе?" А гончар йому й відповідає: "Оце слухай, міністр, про мою відповідь. Найстрашніша з усіх бід – це нерозумна голова. Адже з такою головою на світі дуже важко жити. Дуже багато прийдеться тобі працювати і дурної роботи робити". Почув це міністр, та вже запізно було, тому що прогнав його, наказав цар прогнати його. І з того часу гончар був міністром у цьому королівстві. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Гарненько себе поводьте, будьте розумненьким у школі, ні з ким не сваріться, маму слухайтеся. І коли вас з вами дітки балакають, якесь слово ви от дізналися нове слово, наприклад, там стільчик, там chair або стіл table, ви його проговорюєте отак, як два рази, от, наприклад, table, table, просто, щоб у вас випрацьовувалася вимова. І воно буде у вас там відкладатись отут, отут, і вам буде легше. Навіть можна не запам'ятовувати, не намагатися його запам'ятати, це слово, як воно на українській. Ви можете просто знати, як воно англійською, і все. Тобто, якщо ви знаєте якийсь предмет англійською, не треба шукати в голові інформацію про цей предмет, що ж це воно насправді таке є. Як же воно називається? Воно отак і називається, так як ви його будете запам'ятовувати. Показали вам на щось. Ну, от, наприклад. О, наприклад, подушка. Pillow. Все, вам не, не треба знати, що це. Це pillow. Pillow і все. Pillow. І так будь, будь-що там. Кофта, там, штани, все, що, все, що завгодно. Ви підходите і показуєте пальцем, якщо ви щось хочете запитати, показуйте на людині, якщо цей предмет. Якщо він десь стоїть, показуйте і питаєте: what, what is it? І вам відповідуть, і ви про себе промовляєте цей предмет, і так запам'ятаєте. Так потихеньку то воно й зав'яжеться. У вас же головки не дурні. <laughs> Добренько. До наступної зустрічі. Пока.